Нещодавно відбувся візит мера Львова Андрія Садового до Сполучених Штатів, до Вашингтону, на зустріч, здається, з мерами інших міст. На вашу думку, власне, яка була мета, чого Андрій Іванович намагався досягнути цим своїм візитом, і чи це взагалі може принести якусь користь місту, особливо в часі війни?
В той час, коли тут у Львові люди падали, ламали руки, ноги, чому, власне, був свідком, і не тільки я, на превеликий жаль, що відбувалося, мер міста поїхав в Вашингтон. До того, що опублікував себе на Фейсбуці, що він їде на форум міст, він приєднає Львів до якоїсь там суперкрутої мережі міст, і ще там багато таких, як кажуть, ніщаків, так, <laughs> вигляд там якісь там домовленостей. Ну, мене це зацікавило, ця інформація. Думаю, ну от ну, війна, так, в місті маса проблем, пов'язаних там з об'єктивними погодними умовами і суб'єктивними безгосподарністю, а от мер міста поїхав на якийсь форум. Що ж це таке? Не можу знайти форум, але знаходжу в Вашингтоні конференція, конференція мерів США. Захід, який ще з часів десь після Великої депресії його запровадили. Мери міст США, як населенням більше, по-моєму, тридцяти тисяч мешканців, з'їжджаються на той великий форум, обговорюють там проблеми своїх міст.
З США.
США. Мер, тут конференція мерів США.
Тобто не, не з Європи,
Не з Європи, не з Азії, суто їхній, їхній захід.
ні з Південної Америки.
Там. Я навіть написав листа на адресу організаторів тої конференції, з якої причини вони запросили нашого мера, ну, на жаль, ще відповіді немає, тому не можу, не, не можу <laughs> нічого сказати. Ну і на кінець з'явилася на його телеграм-каналі інформація про те, що от відбувся такий потужна, потужна поїздка в Вашингтон. Було там п'ятдесят, але закритих зустрічей з поважними людьми в Штатах. Там, ну, таке враження, що поїхав крутіше, ніж президент, розумієте? п'ятдесят зустрічей з людьми, які приймають ключові рішення в Сполучених Штатах. Ну, Штати демократична країна, там може там мер і десятитисячного міста приймати якісь ключові рішення в межах своєї території. Ну, знаєте, це виглядає насправді якось повністю абсурдно і, і соромно навіть, тому що тримати людей за ідіотів, ну, якось певну меру міста не пасує. Я зайшов на сайт, там не знайшов я згадки про той доленосний візит львівського мера, який мав розказати про щось мерам американських міст. До якої мережі він там збирався приєднувати, як було написано в нього у дописі на Фейсбуці, до мережі американських міст? Ну, не знаю, якщо тут має Західна Україна відділитися, капітулювати і стати ще одним штатом Сполучених Штатів Америці, ну, хай би сказав, що такі плани є. Цікаво, можна було б обговорити.
А от е, якщо так прочитати то, що чоловік поїхав, я розумію, що це зовсім інша ціль. Ми знаємо, що зараз у нас буде перезавантаження влади, про це вже надто багато пишуть, щоб це було, як кажуть, неправдою. Різні там прогнози, і оскільки дуже великий вплив, скажімо так, західного, зокрема американського політику на нашу кадрову політику, то я думаю, що Андрій Іванович поїхав просити собі якесь місце, бо він вже розуміє на сьогодні, він ж не дурний чоловік, що за стільки років своїх каденцій, за те, що, то, що він зробив зі Львовом, то рано чи пізно воно, каже, йому якось дасться в знаки. Ну і, напевно, він собі шукає зараз можливість десь прилаштуватися в якомусь е, новому політичному форматі. Тим паче ми бачимо там його підтримку е, різними політиками, олігархами. Нагадаю, візит Андрія Івановича минулого року в Давос, на Давоський сніданок Пінчука. Нагадаю, що він там презентував Всесвітній форум економічний. Андрій Іванович презентував транспортний хаб Жовкві. Яке має відношення мер Львова до мера до Жовкви, я не знаю. Про той транспортний хаб я потім шукав в інтернеті, інформації додаткової немає. Може, він десь там кулуарно, може, це військова таємниця, він там щось робить, це не знаю.
Ну, мені здається, була тільки фотографія з мером Жовкви і, власне, от, <laughs> і на тому кінець.
<laughs> Фотографія з мером Жовкви була. Та, от, тому ці візити, вони для мене якісь, якісь доволі такі дивні і, чесно кажучи, як на мене, це неповага до мешканців міста, бо розповідати їм ті байки про якісь важливі державні зустрічі. Хто тебе уповноважив? Міська громада? Президент тебе уповноважив проводити державні зустрічі на державному рівні. А якщо це зустрічі, то чому вони закриті? Що ж це за зустрічі? З ким зустрічі? З Ц Р У, чи що вони закриті Ф Б Р? Ну, розумієте, повністю якийсь нонсенс того всього. Ну, а ще раз кажу, участь там якась фотографія з кількома мерами американських, невідомо там яких міст, і це, це просто погано спланована операція прикриття. Мета візиту, напевно, зовсім інша, ну, але ми про неї не знаємо. Видно, львів'яни недостойні знати, чим займається їхній мер в Сполучених Штатах.